Після зустрічі із громадами сіл Гвіздецького напрямку служба автомобільних доріг області одразу ж взялася за роботу. Наразі дорожники почали ямковий ремонт. Задіяна техніка райавтодору. Керівник служби автомобільних доріг Василь Буджак вирішив особисто пересвідчитись, як ідуть роботи. Він запевнив, що далі роботи будуть більш вагомими і 3,5 мільйони гривень на цю магістраль в Коломийському районі освоять швидко і, головне, якісно.
Домовленість була, що наступного дня після підписання угоди з переможцем тендеру ми почнемо ремонт, але ми знайшли можливості почати значно раніше. Сьогодні рівно тиждень, як ми з громадою говорили про те, що почнемо ремонт десь після 6 жовтня. Ну, Богу дякувати, почали наприкінці вересня. Ямковий поки що йде, там, де можна зробити ямковим ремонтом. І сподіваємося, що в 10-х числах жовтня ми вийдемо на три самих важких ділянки, це у Підгайчиках, де треба буде зробити ресайклер, тобто підготовку, основи зробити і зробити капітальний ремонт.
Разом із керівництвом автодору та представниками науково-дослідницького інституту оглянули гості із обласного центру і міст на Коломийській об'їзній дорозі. Планують за одним заходом відремонтувати і його, а можливо і всю трасу. Та головне, кажуть дорожники, щоб зараз була добра погода. Тоді ремонт виявиться якісним та надійним. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».